На суд подам. Відкривай. Давай, відкривай.
А що на там?
Я хочу тут то відкрити, чого ти кричиш?
Та ж відкрий і постав, щоб там не, не, не цей.
Вона знає, де там.
Все, тут то клади. Все, хай стоїть.
А то що?
А це пилки ті ж ти ж. А він каже, такі малесенькі. Ко- Карман взяв та й пішов.
Ага, маленький, чуєш? Дід, який шкаф маєш файний, і так став шкаф, та й все.
Що? Саша, та ж я золотку відвалив г- г- гроші скільки за, за нього.
Все. Во, відкривай.
Що файно. Відкрий, відкрий, покажи шкаф свій. Я давно не бачив, який тебе шкаф.
Во, дивися, Саша, одні штани, другі, треті, четверті, п'яті, шості, сьомі.
Дивись.
Що ми?
Так чого ж не ходити в них?
І не ходить, дивися. Кусь, костюм ще купив, був білий, і так і стоїть, він вже малий на нього.
Соро. Ой, який файний. Да?
Да.
Вже 30 років костюм стоїть.
Який файний костюм, дід, чого ти в ньому не ходиш?
Чекай.
Так.
Дивися, сорочки, подивись скільки.
Хороший.
Куртка.
Це що, лімізон?
Йомаю, а це що?
Чекай нахуй. М, Малий.
Чекай, а чо, а чого він в цьому не? Воно ж таке файне, дивись.
А я знаю, що він не ходив в нім,
Чого ти в ньому не ходиш?
Я.
а причепився до того.
Чекай, я ще буду ходити.
Ще, а дивися, Саша, а ту, а туфлі скільки, чекай.
Тікай.
Покажи туфлі.
Дивися, ці во туфлі крепкі,
Ці крепкі, да, хороші?
Це, це саламандра.
а ці во нові. А во ці во нові.
Саламандра?
На.
А во ці во нові.
Йо-моє, а це які файні, йо-моє, це ж вообще бренда.
А ці во нові.
Які?
Во саламандра, нова.
А во ці во нові. А во саламандра.
Це саламандра?
І чесні на нього.
Нова.
Нова? А то що?
Ну вот же.
А то сапожки, це босоножки.
А ці во які красиві. А це вообще.
Це, ма- це мамині.
Саша. Саша.
Мам, мамині, да?
Да.
А!
Це саламандра новіша. Шукайте. Дай сюди саламандру.
Во саламандра, мама.
А це швейна машинка, да?
Да. Саша, продай її.
А хто купить? Як називається? Яка модель?
А ну дивись, Саша.
Новенька. Електро.
Ну, і вишивай, і все, що хочеш.
Це при.
Да.
Ві... Привіль... Привілега. Привілег. То вона нова, да?
Да.
Да новенька купив, йоп твою мать.
Вона під електрику, електрична, Саша.
То вона якась ретро, така красива.
Саша, шукай.
Красива така, о, труси тут повно труси, а чого тут труси валяються?
Хай може продаш, Саша.
На.
Так, люди, люди, хто хоче купити?
Це я, я на, накриваю.
Люди, хто хоче купити таку файну швейну машинку, купіть. Дід, яка ціна її? Скільки продаєш?
Три тисячі.
Зараз.
Три тисячі?
Ну, я дав 300 рублів, а, а зараз вже тисячі пішли.
Три тисячі продаж.
Да.
Може вона дорожче стоїть?
А я дорожче не, Саша.
Да. Так.
Йди на базар, ти не пиздякай. Він піде на базар і спитає. Там є дохуя є. На там.
Диви, як красиво. Йо, а що це таке? Термос? Що це таке? Який здоровий.
Це, це термос.
Ого.
Хорош.
Так.
А це шапки дивись його.
Моряк, дітоля. Ще одна кепка.
Ти, слава Богу, в тебе пам'ять хороша.
А що тут?
Та йоб тебе нема, я же, я
Я, я думаю,
А що тут?
ж, я же все маю, а це хуйова бритва.
це бритва стара, його вже
Покажи.
її викинути вже.
Пизду, блядь, іду від зараза, блядь, бо- бо без тебе голий лише. Ремонтувати вона ще в роботі не було, бо вона не робить.
Тоже продавай. Не робоча, продавай.
Да.
Кепка така. Ну вже. Файна така. Так, це в нас що?
Саша, Саша, її треба робити.
А це робоче? Це ж машинка.
Ця робоча.
А чого ти не.
Це дядя Володя дав.
А чого ти нею не, не, не користуєшся?
Ця робить.
Це робить?
Включи. А де кнопка? Ти знаєш де? Хуй ти знаєш. Е.
Знаю, знаю, о.
Дивися, що. Да. Робить.
О, виключай.
Що?
То файно є, робить.
Це ж дядя Володя мені на день рождения подарував.
Телефон? Ого.
Телефон. О, а телефон я продаю. Новенький так.
Новий.
Новейший.
Він красивий.
Оцю швейну машинку і телефон продавав.
І телефон, да? А телефон за скільки продаєш? Трубка є, все є, дивіться, трубка є, все.
Там все є.
До речі, фотографія, фотографія діда Толі в молодості.
Дядя Володя вон стоїть, а то я, а то прабабка твоя.
Так, а діколон?
Та то диколон, то.
Огуречний чи що? Огуречний діа- діколон.
О- о- он тут.
Саша, вон, вот е, дедушка,
Копійки.
А вон
Що це таке?
твій прадідушка, дивись, дивися, Саша.
прадед, дай сюди. Сашу. А во пра, прадед.
Це тато, це, це тато
Це прадід?
Да.
його, дивись, молодий погиб.
Ого. Це я вам показав е, шкаф діда Толі. Отак от він виглядає. А це бабусін, да.
Бабуся складала.
На, постав цього, блядь.
Бабуся дуже файно складає, подивіться, бачите? От тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут.
Вона в мене, вона в мене молодець.
Все по полочках.
Що молодець, то може.
Буся молодець. Дуже файно.
Так.
На вон.
А це дядя Володя просив, каже, зробіть фотографію е, татові,
О.
Угу.
коли зробиш, Саша. Бо це,
Це малюнок.
це він помер, тато, е, дідушкою тато.
Бар.
Батько.
Т- Твій прадід Саш.
Угу.
Він на у цьому. В Тернополі пам'ятник.
На, по...
В Тернополі, да?
Чуєш, постав.
Да.
Постав. Там є С- Саша, за Тернополем, там стела є 50 метрів висоти.
Давай.
Той Жуков блядський гнав на м'ясо. На, там батько погиб мій. Ну ще ж молоді хлопці по 42 роки гнав підарас.
А тобі скільки було років тоді я батько погиб?
П'ять.
Не більше.
Вісім.
Сім.
Сім років.
Диви, він помнить. Дивись, він помнить.
Я все помню, а ти ніхуя не помниш.
Як німці приходять. Я не пам'ятаю, я не знаю.
Все, помниш, а де поставив пилку, не помниш.
Дивись.
Яку?
А ту пилку де поставив? Поставив там над погрібом і шукав.
На, та- та- там зайоб був, зайшов. Постав на місто там. Та ж підніми.
Many months later.
Так.
Дід, ти покажи, що продавати.
Вот туфлі саламандра. Є. Новіші, ще не ношені.
А ти ходив не вчора зранку?
Боже ж мов.
Не ходив?
Не.
Ну вони такі хороші ніби.
Та вони носяться шість років. Хую те.
Вісім? Вісім ніби має. А що ти не поняв? А де твої руки?
В, в яйцях.
А, ти в капці заховав руки. Я думаю, де твої руки?
Ну да, в яйцях.
А що ти не робив бардаку тут хламіщину розкидав все?
Вот, блядь, показувати.
Покажи, покажи.
Вот тут во пише саламандра. Забери того кота нахуй.
Дід! Що ти це во таке во понаробив тут?
Я це зроблю, йди нахуй.
Котусик прийшов, подивися. Моя мордочка, котусик, моя мордочка.
Забери його.
А, ну котусика.
Да нахуй отсюда! Пиздуй нахуй!
Покажи, що продати.
Хуй! Продаж.
Люди питаються, хочуть купити, покажи саламандру.
Вот саламандра, хую, новий.
А, то це хороша ніби.
Ну що ж х- хороше, то вони, вони не ходжені.
А, вообще?
Конечно, вообще.
То я скільки ти їх продаєш?
Чотири тисячі хо- хочуть, хай забере.
Чотири тисячі доларів?
Хуйоларів, гривню.
А, гривню? То візьму чого. Що ти ховаєш? Ти ж мені треба людям показати. Вийми їх.
Не надо, Діна.
Та ж вийми, щоб я показав їм. Дід, та ж вийми, щоб я показав їм.
Покажи їм.
Давай, ой. Ой, то це, це, наверное, вещь дорога.
Це, блядь, н- незносимі туфлі. Вон пішов, чорт.
<laughs> Все, я їх оберу, щоб потім про- продати. На аукціон.
Ти, ти мені змарнуєш.
Не змарную, дід.
Змарнуєш.
Так треба людям показати, як зараз ти- ти їх заховаєш, я як я покажу.
Покажеш. А де ти їх знайдеш, тих людей?
Дід, а тобі навіть ніхто не дасть за 200 гривень ті саламандру.
То хуй мамі їх, я сам зношу.
А, а що ти зараз робиш?
Не надо все.
Дід, не так, дід, це, це...
Все.
А, все.
Я не, не продаю все. Ти знаєш, скільки стоїть?
200 гривень.
На, заїбешся.
А він робочий?
Купувати. На чий же ж? Дивись.
А ну покажи.
Новесечки.
Ого. Він як ніби то з магазина тільки що вийшов.
Ну а що ж?
А він по чому? Продаєш?
Та ну йому. Такі вещі не продають. Нахуй він мені ну, ну, 200 гривень. Що таке? Кіло м'яса купиш?
Котусік, а що він дивиться?
Ну воно йобну. Тікай йобнутий віці.
Ну що ти тут, блін, бардак поробив мені?
Я собі зроблю, тікай віці. Ханя. Пиздуй нахуй.
Та ти тут, блін, конечно.
Тікай віці, тікай.
Окей.
Тікай, дурний. Забери того кота нахуй.
А це що таке капці? Що за капці?
А це теж саламандра.
Тоже саламандра?
Да?
А по чому така саламандра?
Ти не береш? Іди нахуй віці.
А може візьму, по чому саламандра, дід?
Це сапоги.
А, сапоги саламандри.
Саламандра.
Це нові?
На що старі?
Ну, хороший такий вид мають.
Я ходив.
В школу?
Таких нема обуві. Я м,
Ти ще в школу ходив в них?
пизду я ходив.
А.
Їх ще не було.
А, ще не було школи.
От, блядь, торгаш. Він би, блядь, наторгував.
А це що за капці? Теж нові якісь?
Які?
Оці, оці.
Це старі, це, це теж саламандра.
Але нові, ні, старі, старі трохи.
Це... с-
Порепані трохи.
А де другий?
А другий капець де? Може кутусик десь заховав? А о, диви, дід, я знайшов.
Ну, Хоч ти хуя найобуєш.
Та я думав, що вже хтось вкрав, чуєш?
Іди вже, іди, іди нахуй вже.
Ну. А це я тобі купив, чого не ходиш, в шкафу тримаєш?
Не треба мені, іди продавай.
Я ж тобі купив, щоб продати.
На. Да. Ти, блядь, не вмієш.
Шапку я тобі купив, це капці мої.
А це бо що?
Ну вони пірваті.
Іди ти нахуй.
А це туфлі, подивись, мамині.
Я знаю.
Це не саламандри?
Ой, блядь. Не тошни мене. Це мамині.
Це майку я купив тобі.
Не кидай хую хромашливий.
Шапка на голову.
На яйця. Ну що ти такий дурний? Чого ти непромисловий хло- хлопець?
Ти мені все лице оплював зверху.
М, Ти здохнеш так.